Частина друга. Чому я став дезертиром у лавах ЗСУ? Третє. Побиття і неодноразові погрози. Скликання до зброї, коли у мене є навіть бумага, що я, що я не психічно не врівноважена людина. Що я зараз і вам її і покажу. Документ, який підтверджує мої всі признаки. Але держава, на жаль, і таких забирає на нуль. Я був на нулі, був на Сухому Яру, і психіка у мене, на жаль, все відкошена. Тому я став дезертиром. Я реабілітацію не отримав сто п'ятдесят другої єгерської бригади. Ой, більше трьох місяців. Мені тянули, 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 тянули. Я хочу попасти, де мене мати родила, а мати мене родила саме в психлікарні. Туди я хочу попасти. Тому я дезертир. І навіть в ВСП деякі моменти навіть не уйшло, що я приїхав до квартири, а квартиру вже відбирають. Ну, мабуть, не квартиру навіть, а кімнату, де в мене держава дала три і три квадратних метри. Значить, три і три квадратних метри мені держава дала, от я за них і повоював. А У Б Д і все вона мене не дає. Тому, тому я і дезертир. На жаль. Так у мене держава вби-, вбила патріотизм. От. Що я був в ЗСУ. Підтвердження. Так держава, на жаль, вбила патріотизм. На жаль, таким способом. Тому я дезертир. Побиття, негідна заробітна плата, харчування на Б З В П більш-менш, на фаху більш-менш, на нулі, ну, гарне, питань нема. Але побиття негідне, хар-, не гар-, не, ну, відношення до солдата, як, мабуть, до свиней люди краще відносяться, чим до солдатів. Будь краще відносини до любого живого створіння, навіть до квітки краще відносини, чим на, со-, для, на солдатів.
Тому, на жаль, я дезертир. Що? Прошу мене судити. Там може, мож, можете писати, що там, е, що ты предатель Родины. Только Родина мне ни хрена не дала. Мне Родина дала три квадратных метра, за которые я два раза был на боевых. Вот что мне Родина дала. Что там еще можете писать? Что там вы такое любите? Какой ты патриот? Я патриот страны. Но страна не мне патриот. А, і головне, брехливість в самому ЗСУ со сторони начальників і так далі, там, майорів, генералів, брехливість. Це найголовніше. Врут везде, на кожному шагу. Тому я дезертир. Не буду вас говорити, ставити лайки, дизлайки. Ну, говорю, як є. Обличчя не показую, можете знайти, воно там десь є в будь-якому випадку. Дякую за увагу.